Привіт! Сьогодні вирішив записати відео, яке буде показувати суто мою торгівлю без всякої теорії і так далі. Отже, хто дивився попереднє відео, бачив, з якого депозиту я розпочинав торгівлю. Ось що маємо на даний момент на всю корзину по сумарному балансу і що є по еквіті. Так, просадка є невеличка, але хто торгує роботами, а тим більше, якщо вони можуть використовувати добір в вигляді сітки, то розуміють, що це не є такою просадкою. Тим більше план, який був поставлений в 10% на місяць, вже виконаний. В роботі є декілька рахунків по різних стратегіях, які зараз працюють. Окремо хотів би звернути увагу на те, що недооцінюють в торгівлі, це ребейти. Ось сума ребейтів, які були накопичені від початку місяця. Тобто це виходить вже від депозиту майже 2,5%. Тому користуйтеся таким сервісом чи будь-який інший, але не втрачайте можливості мати додатковий дохід під час своєї торгівлі. Отже, перейду до своїх роботів, якими я користуюся, які були написані, і коротенько про принцип їх роботи і що є на даний момент по позиціях відкритими. Найбільший свій депозит тримаю на рахунку, де йде торгівля по фунту, і якраз звідси получаю свій основний дохід. Отже, на даний момент є відкрито 4 позиції, але всі тільки в продажу. І враховуючи, що сигнали поступають зі старшого таймфрейма, тут у нас є тільки продажі, немає ніяких покупок. Додатково собі використовую такий індикатор, який допомагає подивитися кількість позицій продажних, покупочних, об'єм та скільки профіта або просадки є на даний момент на рахунку. Кроме того, що працює основний робот, додатково використовую ще є допоміжний, який вказує години торгівлі для робота. Для чого це використовую? Тому що всі знають, що з 12 до 1 години розширяють спреди, і щоб в цей момент не було ні відкриття, ні закриття позицій по розширених спредах, то цей робот просто відключає автоторгівлю і вказаний час робот не торгує. Ще один є такий невеличкий помічник, але це він лишився більш зручної торгівлі, тобто панелька для автоторговлі, якщо відкривати, закривати ордера.
І помічник ще один додатковий — це закриття при досягненні певного всіх позицій, при досягненні певного збитку чи профіту. Деколи даний робот я використовую, щоб закрити суму, яку я вважаю за потрібне. Отже, це я показав рахунок, який торгується на основну кількість коштів. Тепер перейду до того рахунку, який я записую і показую у своїх відео про те, де йде мультивалютна торгівля. Отже, коротенько, що тут у нас є набрано. На даний момент по єврику є набрані позиції. Ось ця лінія це показує точку беззбитковості, коли всі пари, всі ордера будуть виведені в ноль. По швейцарику, як бачимо, це були позиції. Тут була покупка, тут була покупка, які були закриті по трейлінг-стопах. По фунту зараз, от бачите, тут різна стратегія, що я показував на одному рахунку, тут менший таймфрейм, вже було закрито, і он є знову продажа перша на самому вершечку. По замовчуванню кругом стоїть перший take profit 25 пунктів. Трейлінг для першої позиції не включається. Перша позиція завжди закривається тільки по тейку. Або відбувається добір, і тоді вже після третього добору включається трейлінг стоп для ордерів. По японській єні зараз поки що торгівля відключена, тому що через ці перепади незрозуміло, скільки може пара летіти. По канадському долару також є набрано три позиції. Ось тут не був момент, що можна було закрити, але я не пам'ятаю вже, чи це тут було, що можна було закрити в невеликий плюс, але не хватило, щоб спрацював трейлінг і до тейка не дотягувало. Австралієць у нас зараз без торгів, от тут відмічено, де були входи, які відповідно позакривалися по тейках. Он 2 дні сидів, тут були ще добір, два ордера закривалося. Єврик з японською єною так само є набрано 4 ордера. Будемо чекати якоїсь інтервенції або що пара просто дасть свій відкат. Новозеландець у нас сидить без торгів, скоріше всього, як буде обновлення, відкриється по сигналу. І ще одна, що в нас залипла пара, для якої дуже рідко відбуваються такі затяжні флети, це Ауді канадець. Будемо чекати, при всьому просадка зараз є.
Просадка є менше 10% на цьому рахунку, на всі ці відкриті пари. Так що роботи працюють, окремо є поставлені по валютах. От, окремо працює тільки суто по Ауді канадцеві. Це є на М15, тому відповідно тут вже йде в переміжку, є як ордера баївські, так ордера і селовські. Тому, якщо у вас є роботи, тестер — це добре, але поки ви не побачите вручну і не навчитеся обмежувати свої мінуса, ставлячи розрулювача або не закриваючи просто при досягненні певної просадки, ви ніколи не знайдете грааля. Хотів би показати ще коротенько, яка прибутковість по основному рахункові, що я показував. Він буде сьогодні підключений до сервісу CopyFX. Так, ось це є рахунок. Догружається, зараз будуть результати, наскільки я пам'ятаю, просадка по ньому була максимальна. Сьогодні підвисає сайт. Ну що ж, не хоче показувати, значить на наступний тиждень, вже як він буде підключений до CopyFX, тоді покажу огляд його прибутковості, просадки і що на ньому працює. Всім гарного дня!